Знову ж таки, ці системи на сьогоднішній час майже повністю витіснені системами ЧПК. Єдина галузь, де вони застосовуються, це ювелірне виробництво, якесь художнє виробництво. Там. Ну, наприклад, якщо це ми розглянули тут токарну систему, токарно-копіювальну, якщо це буде фрезерно-копіювальна, то, наприклад, художник може виконати якусь гравюру з фольги, чеканку чи гравюру, і потім з цієї гравюри методом електрокопіювання можна цей виріб розмножувати, наприклад, там, на деревині, на гіпсі, на металі і так далі. З досить високою точністю. Такі ж можливості забезпечують і сучасні системи ЧПК, якщо їх оснастити там, вимірювальною системою, яка може <coughs> обмірювати, або 3D-сканером, який може обмірювати наш зразок. Але порівняно з такою комбінацією там, 3D-сканер плюс верстат з ЧПК, ось така електрокопіювальна система значно простіша і дешевша, навіть по сучасним міркам. Так, і ще один вид копіювальної системи – це гідрокопіювальна. Переваги в неї практично такі ж самі, як і у електрокопіювальної, і загальні властивості. Єдине, що вона може сприймати в середньому більші навантаження від сил різання, тобто її можна застосовувати на середніх і на важких верстатах, але вона має дещо меншу точність порівняно з електрокопіювальною. Ну, це поняття теж таке відносне, все залежить від точності виготовлення ось цієї деталі гідрокопіювальної системи і елементів електрокопіювальної системи. Тобто принципово можна <clears throat> і від гідрокопіювальної системи отримати високу точність, але в середньому за точністю вона трохи гірша. Як вона працює? Ну, тут у нас зображено лише супорт, тобто привод поперечної подачі, тобто ось ця частина, вона встановлюється ось тут у нас на супорті.
Тобто привод поздовжньої подачі у нас залишається такий же, а ось цей привод з двигуном М2 замінюється на ось такий гідропідсилювач. Як він працює? Вся ось ця частина — це одне ціле, і на ньому встановлюється інструмент. І вся ця частина здійснює рух поперечної подачі. Ну, на малюнку це вертикальний напрямок ось такий. Так, це у нас робочий гідроциліндр, який забезпечує сприйняття сил різання. А ось це у нас так званий копіювальний золотник або копіювальний клапан. В принципі, це звичайний так званий п'ятиходовий золотник реверсивний, але виготовлений з більш високою точністю. Ну, давайте подивимося, як це все працює. В середньому положенні, коли у нас йде обробка ось таких горизонтальних ділянок, рухома частина золотника, ось ця, знаходиться в середньому положенні. До речі, ось ця, всі ці деталі, ось ця частина, це тіло обертання, виточене на токарному верстаті, потім шліфується. Тобто це ось такий циліндр з шайбами, вставлений у отвір, ось цей отвір, в якому є кільцьові виточки. Ось це ось у нас кільцьові виточки. <clears throat> Так, і до цих кільцьових виточок є свердління радіальні в корпусі. Через ці свердління у нас вже робоча рідина проходить до цих порожнин і далі до циліндру. Так от, в середньому положенні ось ці шайби перекривають всі три виточки. Цей напрямок перекритий, цей напрямок перекритий, тобто напорна магістраль, ось вона у нас, перекрита. І насос у нас працює на запобіжний клапан, <clears throat> тобто на злив. Далі, якщо у нас зустрічається ось така падаюча ділянка, тобто Середня частина рухома золотника провалюється на копір. В нас відкриваються верхні кромки, ось ці, ось тут, ось тут і ось тут. В цьому напрямку порожнина у нас закрита, а в цьому напрямку мастило проходить до середньої порожнини і через неї потрапляє до <clears throat> штокової порожнини гідроциліндра. Так. Тут, до речі, трохи неправильно зображено. А, ні, все правильно. Якщо у нас тут тиск збільшується, вся ось ця частина починає рухатися у напрямку копіру. Так? Тобто в тому ж напрямку, в якому перемістився у нас щуп з середньою частиною золотника. Так? Поршнева порожнина циліндра, при цьому ось таким чином, через оцей канал і через ось цю відкриту кромку з'єднуються зі зливною магістраллю. Це переміщення відбувається до тих пір, доки у нас оцей супорт, корпус ось, не дійде до такого положення, коли всі три виточки знову будуть перекриті. <clears throat> Якщо у нас зустрічається ділянка копіра з підйомом, тобто золотник ось цей переміщується догори, у нас відкриваються нижні кромки. В цьому випадку через оцю кромку напорна магістраль у нас з'єднується з поршньовою порожниною циліндра, і рух ось цієї всієї частини починається вгору, вперед, тобто в напрямку від копіру. <clears throat> Так, а штокова порожнина через ось цю кромку з'єднується знову ж таки зі зливною магістраллю. І знову ж таки переміщення відбувається до тих пір, доки ось цей золотник не займе своє середнє положення і не перекриє всі три канавки. Ось таким чином це все працює. Точність роботи цієї системи залежить від точності виготовлення ось цього золотника, а саме від різниці ширини ось цих шайб і ширини виточок.
Чим менше між ними різниця, тим більшу точність ми отримаємо. Якщо у нас шайби трохи ширші за виточки, ми отримуємо так звану мертву зону. Тобто золотник в межах цієї різниці буде переміщуватися, не викликаючи переміщення супорта з інструментом. Якщо у нас шайби будуть вужчі, ніж виточки, в цьому